дванадцята година двадцять хвилин. Розпочинаємо другий етап нашого конкурсу. Світлана Анатоліївна, ми вас слухаємо.
Так, шановні колеги, хочу представити вам вашій е, увазі план перспективного розвитку комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Дубенської міської ради. Так. Е, у світі, в якому щодня все рухається занадто швидко та безперервно, важливо не стояти на місці та відповідати на поставлені перед нами виклики. У сфері, з якими зіштовхується людина, так як і на, все змінюється практично у кожній сфері. Це стосується і шкільної освіти, адже вона також має реагувати на нові умови та підлаштовуватись під них. Це лише кілька викликів, з якими ми повинен впоратися сучасний педагог, які я визначила. За результатами економічного форуму до двадцять сьомого року п'ятдесят відсотків всіх працівників потребують, будуть потребувати кваліфікації через зростання впровадження технології, технологій. Топ десять навичок, що називають роботодавці цього ж форуму, які кардинально відрізняються від компетентностей, якими володіє випускник шкіл дотепер. Насправді, якщо колись потребували, скажімо так, виконавчих, слухняних, пунктуальних, так, працівників, то тепер хочуть креативних працівників, які приймають самостійно рішення і так далі. Відповідно, міняється і модель випускника школи. Впровадження реформ нової української школи, які могли б задовольнити потреби та виклики сьогодення та підготувати конкурентноспроможного випускника майбутнього. Ну і, відповідно, спіткала нас так само такий виклик, як запровадження карантинних заходів у зв'язку з епідемією ковід та організація освітнього процесу в умовах війни. Е- А впоратися з такими викликами, на мою думку, під силу лише педагогу-професіоналу. Єдиної моделі педагога-професіонала ви, мабуть, не знайдете ні в одній літературі, і ніхто для, для вас його не зможе визначити. А особливо, а для мене ця суперлюдина – це є вчитель, який залюблений в предмет, готовий дивувати, зацікавлювати, вчитель, який любить дітей, цікавиться їхньою долею, майбутній вчитель за запитом, е, е, з запитом на особистий розвиток та відчуває насолоду від процесу постійного навчання та вдосконалення. Вчитель – суб'єкт з високим відчуттям відповідальності, вчитель, що володіє інформаційно-комунікаційними технологіями, щоб задовольнити потреби при організації освітнього процесу.
Відповідно, е, задовольнити запити на особистий розвиток такого вибагливого клієнта, будемо називати це так, бо для Центру професійного розвитку педагог це є клієнт, такого вибагливого клієнта не так вже й просто. Серед педагогів було проведено опитування щодо їх безпосередньої, безперервної освіти та професійного зростання, і результат показав таке, що курси один раз на рік в обласних інститутах підвищення кваліфікації та застарілі програми не задовільняють запитів педагогів. Методичні кабінети, створені ще в шістдесят сьомому — шістдесят восьмому році, з їх директивним характером не сприяють професійному розвитку, хоча і впродовж багатьох років ця структура не раз зазнавала модернізації та оновлення діяльності відповідно до потреб часу, але все ж залишилася ланкою вертикальної ієрархії підвищення кваліфікації педагогів. І педагоги визначили, що педагог не вміє, ну, визначено було, що педагог не вміє провести самооцінювання та визначити слабкі ланки, е, не ознайомлений із інструментарієм, з інструментами самооцінювання. А це є основне для того, щоб побудувати траєкторію професійного розвитку педагога. Е, ну і ще останнє було, е, важко зорієнтуватися, е, велика кі-, так, да, важко було, важко зорієнтуватися у великій кількості пропозицій від суб'єктів підвищення кваліфікації. Зараз їх є настільки багато, пропонують настільки багато, що педагогу самому зорієнтуватися важко. Е, Сергій Михайлович, або я сама зроблю.
Це зараз хвилинку.
Ну, тож, як реакція на зміни в системі освіти нашої держави, як крок, як крок української освіти до європейського простору, до принципів організації освіти у світі, виникла потреба створення центрів професійного розвитку педагогічних працівників. І такі центри були створені відповідно до частини третьої статті п'ятдесят другої Закону України про повну загальну середню освіту. Все зачитувати не буду. першого вересня двадцятого року відбулася реорганізація районних методичних кабінетів у Центрі професійного розвитку педагогічних працівників. Ну і відповідно до положення про Центр професійного розвитку педагогічних працівників від двадцять дев'ятого липня двадцятого року центр утворюється з метою сприяння професійного розвитку педагогічних працівників закладів дошкільної, позашкільної, загальної середньої освіти.
Центр – це нова інституція в сфері освіти, насправді. Це не орган виконавчої влади в системі освіти, це, це сервісний центр, що сприяє професійному розвитку педагогічних працівників, забезпечує їх психологічну підтримку, наразі це є дуже важливий аспект, та консультування і є ефективною платформою для успішного професійного зростання. Перший в Рівненській області був створений наш центр, центр, е, комунальна установа Центр професійного розвитку педагогічних працівників Дубенської міської ради, який на сьогодні пропрацював вже більше трьох років. Це документи, які регламентують нашу роботу. Конституція України, закони України про освіту, положення про центр, наша настільна книжка, скажімо так, статут комунальної установи Центр професійного розвитку, затверджений Дубен... рішенням Дубенської міської ради у двадцятому році, зі змінами, внесеними у двадцять третьому році. Зміни були внесені про надання кведу вісімдесят п'ять п'ятдесят дев'ять, інші види освітньої діяльності. Було реально дуже непросто. Від початку створення було нам всім дуже непросто, але у нас часто буває, як у нас часто буває, положення про центр було видано, цим положенням були визначені завдання центрів, але не прописані моделі їх реалізації.